Добрий ранок! У нас сьогодні понеділок, двадцять п'ятий рік, дванадцяте травня. З вами в етері я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Вітаю всіх самозванок і самозванців, які приєднуються, будуть дивитися цей етер в записі. Вітаю вас! І давайте найулюбленішу тему всіх експертів, самозванка, яка не дає нормально жити, проявлятися, заявляти про себе, брати гідні гроші, відчувати себе крутою. Я думаю, що це знайомо всім, всім, всім на різно, на різних етапах. Бувають різні ситуації, наприклад, ви змінюєте професію, і в якійсь там сфері попередній ви були дуже крутою, впевненою, все у вас було окей, ніякого самозванця не було. Ви можете змінити зараз професію і відчувати, що тут вже все не так солодко, як було раніше, що вам вже важко, що ви відчуваєте себе невпевнено, що ви не можете діяти, що ви думаєте, що вам чогось ще не вистачає. А це може бути не при зміні професії. Я раніше думала, що самозванець – це, знаєте, притаманне тим, хто лише починає. Ні, у мене був досвід консультації з жінкою, яка в своїй сфері вже двадцять з лишнім <laughs> років працює. І на моє питання, чому вона ще не там, де вона хоче бути, там в контексті заробітку, в контексті кар'єрного зростання, вона каже, у неї ще недостатньо знань. І, звісно, що синдром самозванця – це в більшості взагалі не про самозванця і не про те, що ви ще не доексперт, а за великим рахунком це про страх, це про бездіяльність і це про те, що у вас всередині вас немає внутрішньої опори. Також ще це про те, які внутрішні діалоги ви звикли вести. Такі, знаєте, непомітні. Частіше за все ми ведемо з собою непомітні діалоги, тобто ми їх не усвідомлюємо. Вони там собі варяться, мозок щось продуцує, і ми на це не звертаємо уваги, але насправді оці внутрішні діалоги, які ви з собою ведете, вони впливають абсолютно на все, на те, як ви проявляєтеся, на те, як ви дієте, на те, як ви входите в комунікацію з іншими людьми, з клієнтами, з роботодателями, з колегами. І, відповідно, коли ви боїтеся, не впевнені, коли ви не дієте, ви це посипаєте таким конфеті. А у мене синдром самозванця, да, там синдром самозванця, комплекс самозванця, всі його по-різному називають.
І, знаєте, я так порівнюю самозванця з такою метафорою. Це от ви уявіть, що ви приїхали на море і так давно хотіли покупатися, ви знаєте, як це буде класно. І от ви підійшли до берега, да, стоїте і не можете зайти в воду. Не можете зайти, і ви така собі кажете, ну я ще не готова. Я ще не готова зайти, там поплавати, або навіть якщо ви не вмієте плавати, просто да, там, а, <laughs> на хвильках погойдатися при березі. Тобто ви не заходите, ви просто стоїте і така, ні, ну я ще не готова, я ще не готова. Море дуже красиве, все прекрасно, сонечко припікає, але я ще не готова зайти в воду. Оце а, так само виглядає, ну, дивно, коли ви а, не йдете тотально в свою реалізацію, коли ви не проявляєтеся. Давайте на прикладах, як у нас може виглядати синдром самозванця. А, наприклад, ви не виходите в сторіз. Чому? Тому що думаєте, що я недостатньо якась там глибока, красива, я не знаю, про що мені говорити, я ще не готова проявлятися в сторіс. І от у вас постійно якась відмовка, чому ви це не робите. Оце синдром самозванця. Далі, наприклад, ви не підвищуєте ціну, вартість своїх послуг, тому що розповідаєте собі, а раптом мені не заплатять. Це теж синдром самозванця. Тобто вам просто страшно підняти, тому що ви боїтеся залишитися взагалі, в принципі, без грошей, і тому ви залишаєтеся там, де ви є. Тобто не піднімаєте ціну, не виходите на інший рівень клієнтів, у вас або не збільшується кількість клієнтів. До речі, ви знаєте, що може не збільшуватися кількість клієнтів не тому, що у вас дорогі послуги, а тому, що у вас дешеві послуги. Ми на «Проявись та багатій», коли у нас є модуль про пов'язаний з фінансами, ми це пропрацьовуємо дуже плідно, і ви самі зрозумієте, чому може бути так, що ваші послуги задешеві, і тому на них ніхто не йде. Тому на них ніхто не йде. Далі. А ви не заявляєте про себе в різних контекстах, наприклад, не йдете до керівника, не просите про підвищення, не а, кажете, що ви готові взяти якийсь додатковий проєкт, яким ви палаєте, який буде цікавий вам і принесе, можливо, користь компанії. Ви не заявляєте про себе як про класного спеціаліста, який готовий там допомагати іншим людям. А, і ви можете думати, а раптом там люди скажуть, що о, вилізла, і вона ще туди ж пішла, там, як мені кажуть, от мені там сорок років, а я вирішила змінити свою діяльність, боже, що люди подумають, що на старості літ, це, вибачте, сорок років, на старості літ вона тут вирішила змінити професію, да? І от це от, а що люди подумають, а що вони скажуть. І це теж синдром самозванця, тому що ви не дієте. <laughs> Дієте. Тобто весь а, синдром самозванця равно я просто не дію. Все. А що таке оцей самозванець насправді? Це не клінічний діагноз, бо люди, які, от, знаєте, зависають в цьому самозванці, вони зазвичай там приходять до мене на сесію і кажуть: у мене синдром самозванця. І це так звучить, типу, знаєте, вже вона прийшла з діагнозом від лікаря, і вона вже, ну, якби все. Знаєте, коли люди так кажуть, вони наче дають собі дозвіл, право і виправдовують свою бездіяльність тим, що у мене синдром самозванця. А тож, це не діагноз, одразу кажу. А по суті, це емоційний стан. Синдром самозванця – це емоційний стан, в якому ви собі не дозволяєте вийти в люди зі своїми знаннями, талантами, зі своїм голосом. Тому що, що таке голос? Це не означає, що вам треба виходити і співати для, <laughs> для людей. Да? А з голосом це означає просто розказати про себе, озвучити про свої потреби, поділитися своїми знаннями, продати свою послугу, наприклад, попросити підвищення, розказати якусь свою класну ідею. Це все, це все проявлення, да? Це все поділитися з собою, зі світом. І важливий момент, що от за цим всім стоїть не некомпетентність. Ви просто, точніше, не ви, мозок думає, мозок вигадує, що за цим стоїть некомпетентність. Да? Це як е, клієнтка моя, яка прийшла з двадцяти плюс річним досвідом і каже, що їй ще мало, мало знань, тому вона не заробляє стільки, скільки вона б мала заробляти. Це нісенітниця. Взагалі перестаньте думати, що вам не вистачає знань. Я постійно кажу, я, напевно, ніколи не втомлюся, <laughs> дай Боже мені сил, ніколи не втомитися це повторювати. Найголовніше, над чим вам потрібно працювати, це над собою, над мисленням і над станом. Поки ви це не усвідомите, поки ви в це не підете, а це болюче, це дуже турбулентно, нічого не зміниться.
Тому що жодні додаткові тверді знання, вони не змінять факту бездіяльності, вони не змінять факту вашого страху, вашої невпевненості. Над цим потрібно працювати лише тут і тут. Все. І це основа. Це основа для фінансового зростання, це основа для проявлення, це основа для всього у вашому житті. Бо коли ви просто біжите на чергове якесь навчання, там, не знаю, ой, я зараз навчуся монтувати, знімати рілси і тоді почну проявлятися. Я зараз дізнаюся, як продавати, і тоді почну проявлятися. Я зараз піду ще підвищу свою кваліфікацію, і це надасть мені точно впевненості, і тоді я зможу. Ні, не зможете. Тому що якщо б ви могли, ви б вже могли в тій точці, де ви є зараз. Якщо ви це не робите, то жодні знання додаткові вам в цьому не допоможуть. Це лише робота над собою. Точка. Яка а, така формула самозванки? Як вона виглядає? Перше, ви не маєте внутрішньої опори. Ви не маєте внутрішньої опори. Це основна причина комплексу синдрому самозванця. Тобто ваші внутрішні діалоги, які ви ведете, ваші, ваш внутрішній стан не дозволяє вам діяти. Тобто, перше, це відсутність опори, друге, це страх дій. Тобто ви не дієте. Відповідно, коли ви не дієте, у вас немає позитивного досвіду, і це призводить до того, що у вас відсутній бажаний результат. От і вся формула самозванки. Да? Відсутність опори, страх дій, відсутність дій, тому що ви боїтеся, і, відповідно, відсутність бажаного результату. Все. Все. От вам <laughs> вся формула цієї самозванки. Відповідно, що потрібно робити? Вчитися діяти з своєї недосконалості. Да? Тому що ваша недосконалість – це просто оцінка вашого мозку, що я не до, да? Це ваш стан, це оце відчуття, ам, що я неопорна, що я не справлюся, що я не зможу. І, наприклад, казати собі, що я просто не впевнена, да, тому е, я не дію. А це набагато складніше, або тоді доведеться йти і працювати над собою. А якщо ви якісно працюєте над собою, не по книжкам, просто почитали книжечку, або там просто послухали якісь мотиваційний тренінг або там ефір, неважливо, подкастик. Це не робота над собою. Робота над собою – це така внутрішня м'ясорубка. Це дуже боляче, це дуже непросто. І, відповідно, поки ви через це не пройдете, а так як це супер дискомфортно, мозок туди нас не веде, він не хоче, щоб ви там були. Бо ви ж, дивіться, чому він не хоче? Тому що, якщо ви над собою якісно попрацюєте, у вас будуть класнючі результати в житті. А мозку це не потрібно, тому що класнючі результати в житті для вашого мозку – це небезпека. Це вам доведеться виходити із зони комфорту, робити щось таке, чого ви раніше не робили, відчувати, можливо, щось місцями болюче, входити в страхи. Ні, він каже ні. Тому що? Тому давай, ти будеш собі розповідати, що тобі ще недостатньо чогось ти знаєш, будеш ходити по колу, підвищення кваліфікації, здобуття якихось знань технічних, якихось твердих. І що це тобі дасть? Ні хріна тобі, це тобі не дасть. Відповідно, мозок в цей момент каже: «Єс, вона лишається там, де й була, ні хріна в її житті не змінюється, ми в болотце, ура, мені комфортно». Все, точка. Тому, що потрібно? Вчитися діяти зі своєї цієї недосконалості, вчитися входити в страх. Я над цим працюю з вами на своїй терапевтичній програмі «Проявись та багатій». Хто себе впізнає, хто вже втомився від того, що немає справжніх фундаментальних змін на екранах вашого життя, приходьте, будь ласка, на програму. У нас через два тижні вже старт, і ви ще встигаєте приєднатися. Напишіть мені в Дірект або заповніть анкету реєстрації в шапці профіля, ми одразу з вами зв'яжемося, і ви отримаєте шанс змінити своє життя, стати впевненою, розкішною жінкою, яка не страдає синдромами самозванця, а бере від цього життя максимально. Тож, самозванець – це не клеймо, це просто вам сигнал того, що ви застрягли, що ви стоїте на місці, що ви не дієте, що ви не йдете в глибину і не йдете от у цю, як я кажу, турбулентність змін внутрішніх. Тому, якщо дійсно ви цього хочете, хочете бачити зміни на екранах життя, почніть з того, що почніть працювати над мисленням, над станом, і а, ніяких самозванок у вас більше ніколи не буде. А всім бажаю натхненного, приємного дня і до зустрічі з вами. Пока.